Привіт! Я рада вас вітати. Сьогодні поговоримо про те, що таке Data Science простими словами. Я думаю, що в інтернеті дуже багато матеріалів і сподіваюся, що ви їх всі прочитали. Можливо, просто там не вистачає практичних прикладів і немає повноцінного розуміння, що ж за робота і що ви будете робити. От, тому сподіваюся, що ця лекція, сьогоднішнє заняття допоможе більше розібратися з конкретними задачами, так? Давайте починати, зараз хвилинка налаштування. От, і поїдемо. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Ми поговоримо про те, нащо бізнесу Data Science, які є галузі застосування, які є задачі, які є ролі. Але перед тим, як ми почнемо, мені хочеться трішки розказати про свою філософію, про моє ставлення до того, що таке Data Science. І ви просто, послухаючи це, зрозумієте, чи воно вам відгукується чи ні, чи хочете ви продовжати і витрачати свій час на м, цю лекцію, чи краще е, підете поробити щось своє, або пошукаєте іншого ментора, або людину, яка ділиться з вами матеріалами. Так от, відносно моєї філософії, я в першу чергу аналітик, тобто моє основне вміння – це правильно ставити питання і знаходити на них відповіді. Все інше – це інструменти, якими я це роблю. Мислення big, big picture. Спочатку розуміємо, що ми робимо і нащо, а потім вивчаємо інструменти. Воно, в принципі, пересікається з першим пунктом і стосується того, що зараз дуже, дуже висока конкуренція в Data Science, в аналітиці загалом, і те, що може вас виділити, це якраз таки мислення big picture. Не тільки робити свою задачу, а розуміти, як вона вбудовується у весь процес, для чого це потрібно, що це якби приносить бізнесу. Оце розуміння, оце мислення якби зробить вам, зробить вас кращими за інших людей, які теж знають Python, наприклад. Третє. Немає задач, які неможливо вирішити. В принципі, в мене немає задач, які неможливо вирішити. Я якби скажу чому. На мій погляд, що якщо ви не можете самі вирішити задачу, треба знайти людину, яка вам може або підказати, або допомогти, ну, або щось порадити. Якщо ж ви взагалі не розумієте, куди рухатися в вирішенні конкретної задачі, то, скоріш за все, ви неправильно її сформулювали, неправильно її розумієте. Треба попрацювати над переформулюванням задачі, так? Запитати себе багато питань, які допоможуть розібратися, що ж не так з задачею, або як її правильно сформулювати. Четверте, це чат джі пі ті і інші ей ай інструменти. Зараз платять гроші за продуктивність, за те, наскільки ефективно ви робите свою роботу за одиницю часу. І це, в принципі, те, що, знову ж таки, виділить вас, і ви зможете виграти конкуренцію, тому краще використовувати її інструменти і розуміти, як вони працюють. П'яте. Практика – це не те саме, що теорія, тому я раджу робити практику. Коли ви робите практику, ви пропускаєте це через себе, ви можете щось запам'ятати, щось зрозуміти, і це не те саме, що просто прослухати якусь теорію. Да? Треба зрозуміти, що ми робимо, для чого, і зробити самим. І шосте. Я завжди вчуся, я думаю, що ви теж. Не наступить моменту, коли ви все знаєте, не наступить ідеального моменту, коли треба подаватися на певні вакансії, ходити на співбесіди, не наступить моменту, коли буде більше вакансій, коли ви будете більше готові. Цього всього не буде, якщо ви вже обрали якийсь шлях, краще робити крок за кроком і вже зараз, і дивитися, як це буде, типу, з часом прогресувати, як все буде змінюватися. Тобто не треба чекати якогось моменту, він не наступить. Так, ну це, в принципі, все з філософією. Давайте починати розбиратися, що взагалі відбувається. Що таке Data Science? Ну, зараз дуже багато е, може бути за цим сховано, бо коли людина каже Data Science, ми не до кінця можемо розуміти, що саме вона має на, на увазі. Да? Я коли кажу Data Science, то я думаю, що це аналітика, тобто робота з даними, щоб отримати якісь знання, відповіді, або є гарне слово англійською insights. Я е, дам декілька корисних посилань, детальніше прочитати такою науковою мовою, е, офіційною мовою, що таке Data Science. Більшість з них, звісно, англійською, тому якщо ви ще не знаєте англійську, будь ласка, вчіться. Але е, українською матеріали теж я їх підібрала, е, подивитися. От, але головне, на чому я хочу тут сфокусуватися, що Data Science – це про роботу з даними, щоб отримати якісь висновки, так? Все інше – це додаткові інструменти і допоміжні якісь ролі. Рухаємося далі. А нащо бізнесу Data Science? Тут є спойлери, що гроші. Все вирішують гроші. Ми з вами будемо шукати комерційний Data Science, тому що ми хочемо, щоб нам за нього платили зарплату. І от для бізнесу Data Science зазвичай це щось, що вбудовується і оптимізує бізнес-процеси. Тобто кожного року у бізнесу тільки одна ціль – заробляти більше. І в якийсь момент вони вирішують, що для цього їм потрібна аналітика і якісь більш такі розвинуті способи аналітики – це Data Science. І є другий е, такий, е, ну я не знаю, як правильно це сказати, напрям, не напрям, це коли Data Science є самим продуктом. Тобто ми з вами, наша компанія, вона е, заробляє гроші за допомогою Data Science алгоритмів. Наприклад, от є інструменти, які зараз розробляються, той самий ChatGPT, якщо у вас є підписка, ви за нього платите гроші. Тобто сам Data Science, сама модель, е, ну це навіть не це трішки інший тип моделі, але от сама ця модель, так, е, в даному випадку, яка генерить вам е, текст, да, генеративний A I, от він є тим, за що платять гроші, тобто нашою моделлю, правильно? Якщо взяти щось наприклад, ми можемо з вами взяти Netflix. Да? Звісно, це е, стрімінг-платформа, де ми можемо з вами дивитися е, там, фільми, серіали і таке інше. Але ми також платимо гроші за рекомендації, які він нам дає. Тобто це теж є частиною їх функціоналу, да? Це сам продукт. От, основний пункт тут, що бізнесу Data Science потрібен, щоб заробляти гроші. Не просто так. Так? Ми завжди, е, нам завжди платять, якщо ми приносимо певне value, певний прибуток компанії. Ідемо далі. Тому нам треба з вами розумітися на бізнесі. А в Data Science він застосовується в дуже в багатьох різних галузях. І тут, думаю, так буде зручніше. Тут навіть не всі з них приведені отут, от, але там основні, наприклад, бізнес-компанія дає продажі товарів і послуг, розваги та медіа, наприклад, стрімінгові платформи, різні мобільні додатки, фінансова та банківська справа, да, це банки, біржі, інвестиційні фонди, далі там медицина, освіта, аграрний сектор, державний сектор, телекомунікації. Цих галузей дуже багато, і в кожній з них є Data Science, і він трішки відрізняється з точки зору задач, які він вирішує, і інструментів, які він використовує, але база є одна. От, ми далі з вами розберемо більш детально про задачі, а саме аналітики, да? На прикладі компаній, які є Consumer Packaged Goods, тобто C P G компанії, це компанії, які виробляють якісь е, продукти споживчі, споживчі, тобто пакетовані товари, наприклад, Nestle зі своїми всякими батончиками, цукерками, Coca-Cola, Roshen. Тобто ми на прикладі такої компанії однієї розберемо, які там є бізнес-процеси і де Data Science використовується. От, е, рухаємося е, далі. Що ви побачите на, на цьому прикладі? Я, в принципі, вже сказала, які є бізнес-процеси, як задачі пересікаються з головною, з, гол, з головною ціллю бізнесу, да, і які є ролі в Data Science. Давайте починати. А, тобто, що таке C P G-компанія, ми з вами зрозуміли. Давайте представимо, що ми умовно говоримо про Coca-Cola. Да? Які є бізнес-процеси? Ми бачимо, що є виробництво, є логістика, є продажі, є маркетинг, є фінанси і ціноутворення, є управління клієнтами та лояльність. Є ще багато різних департаментів в компанії, да, там юристи, H R-департамент, I T-департамент, неважливо. Але ми зараз кажемо саме про ці департаменти, де може застосований бути Data Science для того, щоб, типу, досягти ціль бізнесу, наприклад, збільшення прибутку. Да? Тобто давайте зупинимося на цих шести департаментах, які є в компанії, і подивимося, що, за що відповідає хто. Наприклад, виробництво. Да? Це розробка нових продуктів, оптимізація виробничих процесів, контроль якості та рецептур. Да? Логістика – це про планування поставок інгредієнтів, про управління запасами на складах, про організацію транспортування. Да? Продажі, зрозуміло, виконання планів продажів, відносини з рітейлерами, асортиментна політика, маркетинг, да? Це про просування бренду, різні акції, які ми проводимо, реклама, фінанси, про ціноутворення, про оптимізацію прибутку, управління клієнтами – це тобто дослідження наших клієнтів, їх вподобань, збільшення їх задоволеності від нашого продукту. Тобто оце основні департаменти, які є з їх функціями. Знову ж таки, це не супер детально, і в кожній компанії це може трішки відрізнятися, але це такий приклад. Да? Тепер е, виникає питання, де ж тут Data Science, да, коли він виникає? Е, у компанії є ціль. Наприклад, в даному випадку роздивимось, подивимось з вами, наприклад, коли ціль збільшити прибуток. І от для того, щоб реалізувати цю ціль, залучають аналітиків або data scientist ів. Да? Тобто ціль збільшення прибутку, вона може бути декомпози... її можна декомпози... декомпозувати на дві, ну, менші цілі. Наприклад, ми можемо це зробити за рахунок збільшення продажів або оптимізацію витрат. Да? І в залежності від того, що ми обираємо, ми йдемо в конкретний департамент і починаємо працювати. Наприклад, ми з вами вирішили, що ми хочемо збільшити прибуток за рахунок збільшення продажів, за рахунок кращих е, реклами. Да, ми хочемо залучити нових е, споживачів або хочемо, щоб вони переключалися з конкурентів, тобто провести якийсь агресивний маркетинг. І ми йдемо в маркетинг-департамент і розуміємо, що ми хочемо покращити наші е, акції і наші реклами, які ми до цього робили. І в якийсь момент е, може бути або окрема Data Science команда, або людина в маркетингі, маркетингу, яка відповідальна за Data Science функцію, е, яка буде робити якраз таки будувати модель на основі історичних даних про те, а які краще е, реклами або промо-акції запускати, і як оптим, ну, оптимально роз, розділити типу, ці рекламні витрати між різними, наприклад, продуктами або різними напрямками реклами. Тобто це один із прикладів, як може рухатися оця цепочка нашої цілі до конкретного департаменту, і конкретна задача ставиться Data Science відділу або одній якійсь людині, яка працює в маркетинг-департаменті. Але ж ми розуміємо, що це тільки один приклад. Наприклад, у виробництві ми можемо е, працювати над прогнозуванням попиту на нові продукти. Це взагалі зараз дуже-дуже популярний напрямок, тому що багато компаній запускають якісь інновації, якісь новинки, бо зараз е, люди, вони більш схильні до того, щоб споживати якісь нові продукти, бачити щось нове на ринку, і нам треба Перед тим, як запускати новий продукт, прогнозувати, наскільки він, ну, він сподобається нашим споживачам. І це теж, типу, дуже популярна зараз Data Science задача в таких компаніях. Якщо ми кажемо про логістику, то тут ми можемо з вами займатися оптимізацією складських запасів, так, або, наприклад, прогнозуванням і оптимізацією маршруту вантажівок, тобто знайти найкращий шлях для цього. Я думаю, що ви теж розумієте, чому це може бути корисно, тому що ми, по-перше, економимо наші гроші, бо будь-які запаси, наприклад, кількість товарів, які лежать на складі, ми платимо за те, що вони лежать на складі. Якщо вони, наприклад, псуються, ми розуміємо, що ми викидаємо їх, і це теж втрати грошові. Якщо ми зможемо оптимізувати це і зекономити якісь гроші бізнесу, це, в принципі, те, чого ми хочемо, тут чого ми прагнемо. Продажі або фінанси – це от може бути про оптимізацію асортименту, це може бути про прогноз продажів, просто щоб розуміти, чи є і яким буде попит завтра на нашу продукцію або через рік. От, про маркетинг ми трішки поговорили, що це може бути, наприклад, оптимізація рекламних кампаній, так, або пошук найкращих а, типів а, промоушенів для нас. От, е, управління лояльністю клієнтів, тут можна вивчати, ну, якби вподобання наших клієнтів. Це дуже залежить від того, е, що, яка, що саме робить ця одиниця в нашому бізнесі, в наших процесах. Але от, наприклад, по одному прикладу задач із кожного департаменту ми роздивилися з вами. От, е, тому, якби, от, от, от такі є задачі, які можна вирішувати в компанії, в даному випадку, яка виробляє товари споживчі, так? Тепер на основі цього можна подумати, які ж є ролі, тому що задачі ми зрозуміли, а які є ролі і в чому полягає ця робота. Ну, перше, що треба зрозуміти, що є класичний M L, це так званий на табличних даних. Отой, який ми зараз з вами обговорювали, це класичний M L. Да? Він використовує такі алгоритми, як регресійні моделі, дерева рішень, для того, щоб отримати якийсь, ну, умовний прогноз. Да? І є інше, це A I, Deep Learning або Gen A I, це неструктуровані дані, це зображення, текст, аудіо, і використовуються в більшості свої нейронні мережі і більш складні алгоритми. От. Тут є, наприклад, один приклад, що виявлення дефектів у продукції за допомогою комп'ютерного зору. Оце вже приклад е, трішки з іншої галузі, не класичного M L. Да? Ми тут більше, і я особисто фокусуюся на класичному M L, але ми також можемо подивитися на те, що, що є A I, да? Які там є вакансії. От, давайте е, поговоримо. Тобто ми з вами проговорили, яка є конкретна задачка.
Тепер ми розуміємо, що для того, щоб виконати ту задачу, в нас повинні бути дані. Вони повинні бути зібрані, оброблені і десь зберігатися. Цим в більшості випадків займається data engineer, тобто це людина, яка створює інфраструктуру, пайплайни, готує дані до аналізу та моделювання. Там є термін Big Data і просто Data, да, зараз в більшості компаній стремляться до Big Data, тому Data Engineer, він це людина, яка працює над е, зберіганням цих даних і покращенням, оптимізацією оцих от всіх процесів трансформації даних. Data-архітектор, ну, це більш складна а, позиція, яка це людина, яка займається проєктуванням сховища даних та інфраструктури, тобто людина, яка якраз таки знає різні найкращі практики в індустрії зараз і намагається їх застосувати, щоб ви якби найбільш ефективним способом обробляли дані, зберігали їх найбільш дешевшим і таке інше. Далі в нас йде аналіз даних, якраз таки на тих даних, які ми зібрали. І аналіз даних – це Data Analytic або B I Developer. В кожній компанії це може трішки інакшу назву носити, і ці позиції, їх робота може між собою пересікатися, да, в залежності від того, який в нас розмір компанії, наскільки компанія давно, в принципі, займається, ну, якби, роботою над даними і data science загалом. Тобто від цього може трішки інакше, інакше називатися і роль, і бути трішки ширший або менший спектр задач всередині. Да? Тобто аналіз даних – це умовно відповіді на питання, що було і що зараз. Тут є аналітик, який аналізує, візуалізує дані, і є B I-developer, це людина, яка більш створює звіти та дашборди. В принципі, в більшості компаніях data-аналітик – це може бути людина, яка створює якісь дашборди. Да? А, от, це, наприклад, можуть бути тули там Power B I, Tableau, так. Е, в принципі, B I-developer – це саме людина, яка спеціалізується на тому, що вона знає якусь технологію розробки дашбордів, так? І є ще один пункт Data Science – прогнозування, да, що буде. Тут якраз таки у нас включається Data Scientist, M L-інженер, M L Ops інженер. Data Scientist – це людина, яка намагається відповісти на питання, що буде, різними моделями, тобто створити якусь модель на основі даних. З урахуванням оцього аналізу даних, яку, в принципі, робить Data Analyst. Іноді буває таке, що на проєкті немає Data Analyst, і Data Scientist – це та людина, яка, в принципі, працює з даними, вивчає, а що було, що зараз, і планує, як, як зробити модель і які є взаємозв'язки от вже зараз в даних, да, щоб спрогнозувати це на майбутнє. Тобто Data Analyst – це, в принципі, частина Data Science роботи теж.
Далі є M L-інженер, це, в принципі, людина, яка е, оптимізує, розгортає та моніторить M L-моделі, які зробить Data Scientist. Іноді це, знову ж таки, може пересікатися, бути однією позицією. Різниця тільки в тому, що M L-інженер, він має більш розвинуті технічні навички в плані того, як вивести модель в продакшн, як зробити так, щоб вона працювала автоматично, налаштувати цей весь, типу, оптимізацію, моніторинг, щоб зменшити ручне, ручне втручання людини, коли, наприклад, ми хочемо з вами отримати різні прогнози чи там інші, інші результати від моделі. Ну, MLOps інженер – це, в принципі, продовження і ускладнення оцих попередніх ролей відносно того, що ми намагаємося автоматизувати повний цикл. Тобто це більше про інструменти того, як і найкращі практики в індустрії, як зробити так, щоб модель, типу, працювала, ми її моніторили, ми її тестували, ми її перевчали, коли потрібно. Тобто це просто ускладнення того, коли модель вже побудована. Да? От. Я не знаю, сподіваюся, що це хоч якось трішки зрозуміліше, ніж було до цього. Понятно, що є продакт-менеджери, це окремі люди, які керують Data Science проектами, вони повинні розуміти, що таке M L і які є потреби у бізнесу, і якось зводити це. Да? Тепер трішки окремо, що таке Deep Learning і Gen A I, там все трішки інакше, тому що там немає роботи з табличними даними, але там теж багато роботи. Тобто там теж є дейта-інженери, але вони працюють і створюють такі пайплайни, як, типу, оптимальним способом храніть, зберігати та використовувати оці неструктуровані дані. Да? Data Scientist як таковий там відсутній, він зразу називається, в принципі, я думаю, Generative A I інженер чи просто A I інженер, тому що його задача полягає не стільки в підготовці там якихось даних, дослідженні, що відбувалося там, наприклад, на ринку з продажами чи ще щось. Він бере картинки, так, і починає з ними робити певний препроцесінг для того, щоб там налаштувати нейронну мережу чи ще щось. Тобто він більше <clears throat> вже технічний спеціаліст, який добре знається на а, нейронних мережах і на інших типу алгоритмах, які використовуються в Deep Learning, да, і в Gen A I.
От. Ну і тут є дуже багато ще додаткових е, е, якби функцій, які є. Це solution architect, да, це людина, яка займається типу етичними питаннями, тобто тут дуже багато можна це все вивчати, але я більше фокусуюся на класичному M L, тому тут дуже-дуже коротко дала таку інформацію. От, давайте рухатися далі. Наступні кроки. В принципі, треба буде зробити практику. Практика, вона основується на тому, що я, з чим я вже поділилася. Треба буде обрати галузь, яка вас цікавить, можливо, конкретну компанію, можливо, вакансію, і описати бізнес-процеси, які там є задачі, і які з них можна вирішувати з допомогою Data Science. Подивитися, чи вам це подобається, і розробити на основі цього план наступних кроків. Ну і далі ми почнемо робити проєкт по прогнозам продажів, тому що, ну, прогноз продажів – це штука, з якої, на мій погляд, варто починати, і вона потрібна майже в кожній компанії, тому що якщо ми не робимо прогноз продажів чи прогноз типу попиту на наш товар чи послугу, е, ну, якби ми не будемо знати, чи завтра ми взагалі будемо е, в попиті, а це значить, не будемо знати, що ми завтра чи післязавтра заробимо якісь гроші, і у нас буде продовжуватися наша бізнес-функціональність загалом. От, тому почнемо з прогнозу продажів, я думаю, що так чи інакше буде корисно. От. Чому варто зробити практику? Тут все дуже просто, я рекомендую, щоб зрозуміти, що вам цікаво, що ви вмієте, що ви знаєте, і почати хоч якось рухатись. Тому що навіть якщо ви почнете робити практику і не захочете, це теж рух, просто в іншому напрямку. От, е, я думаю, що за все. Я дякую за увагу. Е, практика вже доступна. Е, от, е, як її здати, як залишити зворотній е, зв'язок в формі зворотнього зв'язку. Задати можна питання, здати практику, якщо хочете, щоб я дала якийсь е, фідбек. От. Тому дуже дякую і це все, будемо прощатися.